Білгород-Дністровський залишився без мера. Одесит намагався заробити на наркозалежності співгромадян. На Одещині знайшли авіабомбу та артснаряд. У Білгород-Дністровському обрали вчителя року. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Тетяна Бажанар. Далі докладніше. Білгород-Дністровський залишився без мера. В Одесі суд розглядає кримінальну справу, в якій голова Білгород-Дністровської міськради звинувачується у вчиненні кримінального злочину. Нагадаємо, Ігоря Нановського звинувачують в отриманні хабара. В ході судового розгляду справи було заявлено клопотання про його відсторонення від займаної посади з посиланням на те, що, перебуваючи на посаді міського голови, він може чинити тиск на заявників та свідків.
двадцать седьмого одиннадцатого две тысячи четырнадцатого года Киевский районный суд города Одессы отстранил Игоря Николаевича Нановского от занимаемой посады головы Белгород-Днестровской міської ради Одесской области сроком на два месяца.
Генпрокуратура направила до суду обвинувальний акт стосовно осіб, підозрюваних у масових заворушеннях в Одесі. Під час підготовчого судового засідання, яке відбулося двадцять сьомого листопада, державним обвинувачем заявлені клопотання щодо продовження дії запобіжного заходу, а саме тримання під вартою стосовно десяти обвинувачених. Суд продовжив їм термін утримання в Одеському СІЗО ще на шістдесят днів. Усього Генпрокуратура затвердила та направила до Приморського райсуду Одеси обвинувальний акт стосовно двадцяти одного підозрюваного у вчиненні особливо тяжких злочинів. Стосовно решти підозрюваних досудове розслідування триває. Ще один пам'ятник Леніну спаплюжили на Одещині. У Котовську місцеві жителі виявили перефарбований пам'ятник Леніну в парку імені Котовського. Про це повідомляє інформагентство «Траса Е дев'яносто п'ять». Патріоти-вандали розмалювали вождя пролетаріату в кольори національної символіки і залишили побажання керівнику сусідньої держави. Котовчани вважають, що цей акт може вберегти пам'ятку від знищення, тому що ні у кого не підніметься рука зруйнувати патріотично розфарбовану статую з патріотичними гаслами, йдеться у повідомленні.
Протягом останнього часу в соціальних мережах все частіше з'являються відгуки акерманців стосовно роботи працівників Білгород-Дністровського міськрайонного відділу міліції. Люди скаржаться на бездіяльність правоохоронних органів, вважаючи, що міліція нашого міста – це корумпована система, яку варто люструвати. Наша знімальна група вивчала, що саме не задовільняє місцевих жителів в роботі структури та що говорять самі правоохоронці стосовно цього питання. Подробиці в наступному сюжеті. За останній місяць у Білгород-Дністровському сталося чимало подій, які сколихнули громадськість міста та викликали чимало обурень. Люди вважають, що частину із них можна було попередити, якби правоохоронні органи завжди були на варті.
За последние времена я вообще милиционеров не вижу. На стадионе иногда видел, когда они там занимаются. А в городе они не, а вечером тем более. Темно, света нет и ни милиции нет.
За словами речниці Білгород-Дністровського міськрайонного відділу міліції Наталії Заремби, на сьогодні у зв'язку із браком працівників правоохоронних органів вдень по місту патрулює лише два наряди міліціянтів з восьмої до сімнадцятої години, які весь час знаходяться в русі та переміщуються із одного місця на інше.
У нас передвижной. Он на машине, он двигается по городу, его трудно, чтобы все увидели. Но он мобильный, если где-то что-то случается, он подъезжает сразу же на место происшествия.
У вечірній же час з дев'ятнадцятої до другої години ночі на службу заступають чотири патрульні служби, які контролюють забезпечення правопорядку у масових місцях скупчення людей. Проте і така кількість патрульних є малою, аби охопити контролем все місто. Тому і не дивно, що правопорушники знаходять час для того, аби пошкодити громадське майно. За час парламентських перегонів чимало політичних сил та кандидатів у народні обранці зробили місту гарні подарунки, облаштували сквери, парки, встановили вуличне освітлення, урни для сміття тощо. Але буквально за декілька днів частину із цього невідомі вандали знищили. А камери спостереження не зафіксували злодіїв. Претензії людей одразу посипалися на адресу правоохоронних органів.
Вопросы возникают почему-то только к милиции. Эти вопросы должны возникать в первую очередь к благоустрию и к мэрии, потому что мэрия отвечала за все вот эти камеры, за подключение их.
Наталія Заремба зазначає, що проблема із руйнуванням культурних об'єктів Білгород-Дністровського у тому, що ніхто не хоче на себе брати відповідальність за їх збереження. Балансоутримувачі не поспішають наводити там порядок, бо це вимагає і фінансування, і часу.
Было обращение из благоустрия по поводу того, что в парке Мира украли плитку. Вот эту э, тротуарную плитку, там сколько-то ее украли. Да, по этому факту у нас э, открыто уголовное производство, ведется следствие, устанавливаются лица, которые это совершили, которые причастны к совершению этой кражи. Да, это было официальное заявление. Если же по разбитым фонарям заявления не было, по испорченным гномикам э, обращения не было, почем разбираться?
За словами представників правоохоронних органів, досі до міліції так ніхто із керівництва міста і не звернувся із заявою про пошкодження майна у парках та скверах. Отож і перевірка за даними фактами не проводилася.
Здесь проблема не только в милиции, что она не несет охрану общественного порядка. А потом возле каждого ж фонаря не поставишь милиционера. Это в первую очередь обязанность граждан города следить, оберегать и приумножать то, что у нас есть в городе.
Тож акерманцям, мабуть, дійсно доведеться самостійно слідкувати за збереженням майна у скверах та парках, бо у міських посадовців не доходять руки до того, аби навести порядки на своїх підприємствах. Тетяна Бажанара, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. Замість рибного господарства на Одещині будують житло. Як повідомила сьогодні прес-служба обласної прокуратури, посадові особи приватного підприємства використовують під будівництво житлових будинків державну ділянку, яка призначена для рибогосподарських потреб. Її площа майже тридцять п'ять гектарів, а вартість понад чотирнадцять мільйонів гривень. За даними слідства, співробітники цієї і ще однієї компанії внесли завідомо недостовірні відомості в акт виконаних підрядних робіт про нібито проведення ремонту приміщень та гідротехнічних споруд, що належать державі, і розташованих на вказаній земельній ділянці. Бізнесменів звинувачують у підробці та зловживанні повноваженнями. двадцять сьомого листопада на Одещині знайшли авіабомбу та артснаряд часів Великої Вітчизняної війни. В селищі Серби Кодимського району по вулиці Лесі Українки чоловік вирішив очистити стічний канал біля власного будинку. Під час роботи він знайшов артилерійський снаряд калібру сімдесят шість міліметрів, про що одразу повідомив рятівникам. А в місті Березівка по вулиці Крупської під час проведення робіт з очищення русла річки Тартакайка робітники виявили фугасну авіаційну бомбу. Працівниками груп піротехнічних робіт Державної служби з надзвичайних ситуацій ці страшні знахідки були знешкоджені без загрози для населення, повідомляють у відомстві. Одесит, який намагався заробити гроші на наркозалежності своїх співгромадян, замість цього отримав кримінальну відповідальність. Встановлено, що чоловік самостійно за допомогою спеціальних медичних предметів та хімічних інгредієнтів виготовляв психотропну речовину амфетамін, яку вживав особисто та збував іншим наркозалежним особам. До управління боротьби з незаконним обігом наркотиків Одещини надійшла оперативна інформація про причетність тридцятидворічного одесита до протизаконних дій, пов'язаних із незаконним збутом на території міста Одеси психотропної речовини. Була зібрана необхідна доказова база, яка давала можливість затримати наркоділка під час оперативної закупівлі.
И в ходе <clears throat> обыска помещения, которое он снимал, было установлено, что он там организовал мини-лабораторию по э, производству амфетамина. Э, Данный факт был подтвержден, то есть проведен обыск совместно с сотрудниками прокуратуры Киевского района. Изъято э, оборудование для производства амфетамина.
В результаті проведення санкціонованого обшуку за місцем його мешкання працівники міліції виявили та вилучили тридцять грамів небезпечного наркотичного засобу амфетамін і лабораторне обладнання для його виготовлення. Наразі наркоторговця затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Триває слідство. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ. Під час пожежі у Білгород-Дністровському районі загинув молодий чоловік. Як повідомляє прес-центр Державної служби з надзвичайних ситуацій, про загорання пожежникам повідомили вранці двадцять сьомого листопада. Як йшлося в повідомленні, лихо сталося на полі за межами села Турлаки. Полум'я охопило металевий вагончик. На місці пожежі рятівники знайшли тіло загиблого тридцятичотирьохрічного чоловіка. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем під час паління. Вісім педагогів Білгород-Дністровського змагалися за звання кращого. На міському етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі п'ятнадцять» вони виконували завдання і, звичайно ж, ділилися досвідом. Кому ж дісталася абсолютна перемога, вам розкаже Ангеліна Савенкова.
Не просто на свете учителем быть, они ведь особые люди. На этой неделе в Белгороде-Днестровском прошел конкурс «Учитель года две тысячи пятнадцать». Это городской этап всеукраинского состязания среди педагогов. Из более чем пятисот представителей данной профессии, работающих в белгород-днестровских школах, участвовать решили восемь человек.
И я приглашаю к микрофону, к экрану Людмилу Ивановну Собченко, третья школа.
Конкурсанты прошли непростой путь. На протяжении месяца проводили открытые уроки и классные часы. Представили свои творческие работы и даже прошли психологическое тестирование. В итоге до финала дошли все. Его провели в городском центре детского творчества. В решающей части конкурса еще два этапа. Начали с визитки презентации под названием «С любовью к профессии». А во время мастер-класса педагоги поделились личным опытом работы.
Я люблю свою професію за те, що вона як велика духовна парасолька здатна захистити кожну дитину від вітру негативних впливів.
Учителям помогали их воспитанники. На сцене во время конкурсных этапов из зрительного зала аплодисментами. А заодно и свои умения продемонстрировали.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила.
И вот переживания позади. Члены жюри подсчитали голоса и объявили лучших. Абсолютная победа досталась Ларисе Шевченко. Второе место в номинации «Учитель украинского языка и литературы» получила Людмила Собченко из третьей школы. Третьей позиции в двух номинациях присудили педагогам школы-гимназии Анне Кирилловой и Любови Андреевской.
Мене переповнюють емоції, емоції радості, емоції хвилювання. Я дуже горда тим, що я сьогодні стала вчителем року в номінації «Класний керівник».
І хотіла би висловити щиру подяку в першу чергу своєму любому колективу ен ве ка «Школа-сад» імені Сільви Олександрівни Морозової і всім тим, хто мене підтримував.
Единственный представитель сильной половины педагогов – финалист конкурса Сергей Калинин, учитель физкультуры, классный руководитель седьмого класса общеобразовательной школы номер один. Он неоднократный участник учительских соревнований. В две тысячи двенадцатом году уже был призером. На этот раз занял второе место. Отметили и всех остальных участниц творческого конкурса.
Інші педагоги нагороджені в номінаціях «Творчий пошук», «Творчий потенціал», громадянська позиція. Всі учасниці нагороджені відповідними дипломами, грамотами, матеріальним заохоченням і цінними подарунками, які нам люб'язно надала профспілка освітян міста.
Підтримка і Криму класного керівника.
Ангелина Савенкова, Елена Квитковская, Бессарабия ТВ.
Ось такими були новини останнього дня цього тижня. Попереду вихідні дні. Відпочивайте та набирайтеся сил. А ми з вами побачимося вже у грудні, як завжди, на телеканалі Бессарабія ТВ. На все добре і хай щастить!